Безбожники захвачують храми, у котрих вони не будуть молитися. Безбожників задача навредити, збити з толку. Іде процесія у Почаївську лавру. І вдруг на дорозі стоїть машини поліції, спецслужб і радикали в'єдно з ними закрили цілу вулицю. Кресний ход обійшов село. То на фотографіях видно, що думали такі люди, котрі останавливали кресний ход. Вони що, хотіли остановити церкву Христову? Кресний ход дійшов до прекрасного і благословенного нашого монастиря Почаївської лаври. То наша драгоценность, як і Києво-Печерська лавра, як і кожний маленький монастир, или храм, или собор, или капличка. Но митрополит Антоній акцентував, даже если бы всю армію подняли, забрали від нас храми, церков продовжує существувати. І де б ми ся не забрали, у нас церков. Нас вигнали з старого собора, а ми пішли у дом учителя. Это старий дом Олександра Духновича, русинський дом. Кстати, донині так і не переданий русинам. Тот дом став нам храмом. Як ся радував Олександр Духнович, що його культурний центр став церков'ю. Звідти ми перейшли в новий собор. Що ми зробили з вами? Ми збагатили виноградник Божий. Тепер в Ужгороді не три, дві, а п'ятнадцять православних храмів. Украсився виноградник Божий. А потому можемо казати: Господи, презри наші, на наші труди, на нашу молитву, на наш молитвений подвиг і благослови нам зостатися вірним церкви. Пам'ятати, що ми всі сили дамо, щоб не віддати захватчикам, радикалам уєдно з поліцією захвачувати наші собори. Вони можуть нарватися на великий гнів Божий і на гнів народа. Як важно, що в сей час, коли така лжа іде по всьому світу, нам остатися у єдинстві з церков'ю. Ми ведь пережили і Австро-Венгрію, І Венгрію, а потім Чехію, потім знову мадяри прийшли, потім Совєтський Союз. Тепер маємо Україну. Ми її дуже любимо, ми її создавали, ми будівничі цієї держави, і вона не сміє підняти проти нашого народу ані один палець. Не сміє. Ми збудували цю державу, ми голосували за неї, ми законопослушні, ми хочемо видіти тих вандалів, котрі би хотіли нам заявити, що ми щось не так робимо. Да судять нас, но на судах ні одному митрополіту не довели їх вину. Подкреслюю, ні одному митрополіту прокурори не довели їх злочин, а сміються во время судебного процесу. Вони здіваються. А ми подумали, яка слава в двадцять першому віці у винограднику Христовому трудитися, а декому з нас іще й потерпіти гоненіє. Господи, благослови нас на подвиг духовний. І Ти, Божа Мати, дай нам силу ні на кого не сердитися, ні на гонітелів, ні на радикалів. Ведь вони всі втратили давно Бога. Утратили Бога. А коли ми кажемо, вони безбожники, так вони дуже ся сердять, но будучи безбожниками. Вот почему і ми тут, діти Божі, являємо собою послушних, законопослушних дітей церкви і громадян України, но у вічному життю віримо і наслідники Царства Божого. Амінь.